Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Нове надходження на сьогоднішній день — це є Nissan Leaf 2021 року, а точніше випущений першого місяця 2021 року. Машина з акумулятором об'ємом 40 кВт. Вистачає в реальному режимі використання приблизно 250 км. Це ні в чому собі не відмовляючи, не їдучи як трамвай, так, з такою швидкістю, і користуючись ним як повсякденним автомобілем. Що у нас по комплектації? По комплектації є камерка заднього виду, є парктроніки, тоновані вікна, і така цікава нова функція — є педаль. Є педаль. Електронна педаль, безключовий доступ і датчик мертвих зон, сліпих зон, хто як по-різному називає. Є подушки безпеки, бокові шторки. Ну, в принципі, це автомобіль американський, тому тут є багато чого із того, що є стандартним набором в США. Підігрів руля, ну, підігрів сидінь також є. Радар, тобто в автомобілі є Дістронік, він може сам притормажувати при потребі. Якщо ви настроїли ось цю відстань. Відстань настраюється ось тут. Так, включаємо круїз і настраємо відстань, distance. Пробіг 24 тисячі кілометрів. Машина свіженька, новенька. І чекає нового власника від сьогоднішнього дня. Ось так відображається все на камері заднього виду. Є екорежим, є педаль. В принципі, це така функція, яка з допомогою рекуперації дозволяє вам не знімати ногу з педалі газу. Тобто ви нажимаєте на газ, ви їдете, відпускаєте педаль газу, машинка спокійно гальмує, пригальмовує. Чуть-чуть слабше нажимаєте на газ, вона просто стає повільніше їхати, пригальмувавши. Ось така чудова функція. Android Auto, Apple CarPlay, всі ці моменти тут також є. Стан автомобіля ось такий, в принципі, без зауважень. Тут вже у нас є Type-C розеточка, є розеточка просто звичайного USB Type-A. Підігріви. Ще одна розетка на 12 вольт, клімат-контроль, можна вибирати режими, менюшка у нас сенсорна зі швидким отзивом, відкликом, сенсори світла, сенсори дощу. Ось така взагалом приборна панель цього автомобіля. Ну що ж, давайте заглянемо до заднього ряду сидінь. А задній ряд сидінь у нас по класиці розрахований на трьох пасажирів. Є склопідйомники, є тут у нас ще дві розеточки на 12, не на 12, ну, на 2 ампера USB Type-A. Кріплення Isofix і, в принципі, все. Ну і достатньо великий просторий багажник. Придбати цю красуню можна в місті Києві за адресою Кільцева дорога 1. Працюємо ми щодня без вихідних з 9 ранку до 19 години вечора. Придбати можна за готівкові, безготівкові кошти, а також за криптовалюту. Години роботи з 10 ранку до 20 години вечора. Не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте та забирайте. Ця красуня готова до будь-яких перевірок. Усім гарного дня та мирного неба над головою. Па-па!